Як виглядатимуть авто нової патрульної служби? Цей вибір мають зробити громадяни. Наразі представлено 6 варіантів графічного дизайну поліцейських машин. Кожен може детально їх оглянути та проголосувати.
Оголошено відкрите голосування за найбільш прийнятну модель брендування майбутніх поліцейських патрульних машин в місті Києві. Тому кожен охочий з 7 години ранку до 22 години вечора на Майдані Незалежності може обрати свою модель брендування і проголосувати за неї.
Крім того, кожен охочий свій вибір може зробити ще й на офіційному сайті МВС або у Фейсбуці. Голосування триватиме тиждень з 19 по 26 березня. У торгівельному центрі зробили покерний зал. Таким чином заробляли на Рівненщині. На чималі суми грали любителі азартних ігор у цьому підпільному закладі.
В ході проведення санкціонованого обшуку було виявлено та вилучено стіл для карткової гри покер, гральні фішки, гральні карти та грошові кошти, що використовувались під час гри, у сумі 17 тисяч гривень.
Наразі міліція встановлює організаторів ігрового бізнесу. Їм загрожує штраф розміром від 10 до 40 тисяч неоподаткованих мінімумів доходів громадян з конфіскацією грального обладнання. 2000 доларів за посаду інспектора факультету заочного відділення. Таку суму забажав 64-річний виконуючий обов'язки ректора в одному з львівських вишів. Правоохоронці схопили посадовця на гарячому.
В процесі проведених обшуків було вилучено грошових коштів готівкою, зокрема 22 тисячі доларів США, 57 тисяч євро, 1,5 тисячі фунтів стерлінгів, 40 тисяч гривень, а також виробів із золота та монет Нацбанку України із золота і срібла в загальній вазі понад 5 кілограмів.
За таке дороге працевлаштування чоловікові доведеться відповідати перед законом. Йому загрожує до 10 років тюрми з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років та конфіскація майна. Вдень годували людей, а вночі виготовляли алкогольний фальсифікат. Такий підпільний горілчаний цех організували троє умільців в полтавському кафе.
Виявлено 300 пляшок горілчаної продукції, 180 літрів суміші, яка ще не розлита по пляшкам, і більше 380 літрів спирту, а також 1220 марок акцизного збору.
Як з'ясувалося, організатори бізнесу – троє місцевих мешканців. Свої дії по виробництву алкоголю чоловіки узгодили та чітко розділили.
У даних правопорушників були визначені чітко ролі. Кожен займався своєю справою. Один займався збутом, інший займався виготовленням, третій займався організаційними питаннями, такими як придбання акцизних марок податку, придбання спирту, придбання пляшок.
Затримані зізнаються, фальсифікат почали виготовляти через брак коштів.
Як зараз жити за щось треба. Ну я согласився, ну а що робити?
За підпільний горілчаний бізнес чоловікам доведеться відповідати перед законом. Їм загрожує від 5 до 10 років тюрми з конфіскацією майна. Доставляв жінок клієнтам за гроші. От тільки цього разу свій відсоток волинському сутенеру отримати не вдалося. Його затримали оперативники у власному авто.
Міліціонери встановили, що чоловік організував бізнес щодо доставки жінок для надання сексуальних послуг. Загально на нього працювало протягом даного часу п'ятеро осіб, п'ятеро жінок, куди входила також його і дружина.
Щодня подружжя заробляло 2000 гривень. Допомагав їм і місцевий таксист. Він оперативно доставляв дівчат за адресою замовника. Його затримали, коли той привіз повію у лазню.
Я вийшов ввечері на роботу, ну, привіз дівчину сюди по замовленню, вона попросила, щоб її сюди привезти. Що я її привіз, і мене взяли співробітники міліції.
Година роботи з клієнтом коштувала 600 гривень, 200 з яких забирав таксист. Затримана повія розповіла, чому обрала для себе саме таку професію.
Отакий спосіб виживання. Життя так заставило, так і потрапило. Отакий спосіб роботи. А як це ще можна пояснити? Спосіб виживання в даний момент. Я вам і пояснюю, що така життєва ситуація в державі, і от тяжко жити, немає як знайти роботу.
За цим фактом міліція вже відкрила кримінальне провадження. За звідництво волинянину світить до 3 років позбавлення волі.